Шаг.
Так.
Діма. Ще раз.
Повторюємо базовий рух сумацу до ічі, сумацу до ні.
Раз, два, три.
Покажи свого товариша розвернути до мене лицем, добре? Кір-кір.
Значит, по поводу кокюнаги.
Рей. Права сторона шиї, міхай.
Колекціонні варіанти кокюнаги. На Джотамбо всі були?
Ні.
Ні?
Сумацу до ічі.
Колекціонний варіант кокюнаги, який ніколи не треба робити на асфальті.
Так, нам іч.
Скільки?
Ні. Сам.
І цьому що там не понял.
Да, можна ще раз.
Го. Уважно, під крок.
Того ніколи не треба робити, це для колекції.
Іч. Крок. Сам.
<laughs> Тут не можна.
Го.
Да?
Давай.
Задньою ногою. Раз, два, і тепер.
Сумацу до ічі, ліво спина.
Хорошо. Легше.
Під крок. Іч.
Раз, два, шаг, крок, кидок.
Сам. Го.
Легше, крок, другий, кидок. Обережно, діти.
Сам.
Я здесь, Діма.
Го. Давай. А зараз перевіримо, чи вмієш робити сумацу до ні. Міхай.
Легше.
Сумацу до ні. Іч.
Давай.
Ні.
Зробимо таким чином.
Сам.
Допрацюємо одну штуку. Ми його кладемо от сюди і отут ми робимо.
Го.
Тобто, ще раз.
Ні.
Отут.
Сам.
Отут. Отут. І саме в цей момент, стань ще, ось.
Го. А тепер самостійно на один рахунок повністю.
Дивись.
Хашме!
Так. Цей момент, коли ти його вкладаєш, і ти ногою звільняєш простір для того, щоб сюди вкладати. І ти вже готовий. І далі вже.
Ліво сюди, сумацу до ічі. На один рахунок. Іч. Камає. Стали всі лицем до мене.
А давай, можливо, щоб не взяти, щось наступне піде.
Лицем до мене стали. Сумацу до ічі.
Maybe next.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Раз, два, широнаге. Задняя нога, вторая и кокюнаге на меня. Аккуратно, я тут.
Пам'ятаємо, що базові рухи взялися від прийому Шиконена. Дивіться, наш базовий рух.
Крок, другий, кидок. На нього шаг.
Я беру ліву руку за дві руки.
Хлопці, зараз, так.
Дивіться уважно, ліва рука робить чином. Іч, ні, сан, ші. Хіба це не схоже на сумацу до ічі?
Дуже був гарний варіант, вже початку, не так його.
Зроби сумацу до іч, ні, сан, ші, го.
Ще один маленький нюанс.
Схоже?
Бачите, це базовий прийом і базовий рух Шихонай.
Пам. Раз. Лежи, лежи. Раз. Два. Дуже багато хто з вас робить широкий крок.
Зараз у нас записуємо пари, повторюємо сумацу досу ічі і прийом кататекочі шихонай ічі.
Раз, два. Василь далеко.
Перший прийом. Пішли.
Скоротіть цю відстань.
Працюємо прийом.
Для джіюваза, як ви будете працювати, дуже важливо не йти назад, а йти вперед повз нього, крізь нього, то, що ми робили, да?
Пара. Раз, два. Шихонай ічі.
Вперед крізь нього. Тому дуже важливо, якщо ви навіть зробили цей елемент, зробили цей вкид, раз, два, у вас дуже багато часу, підійдіть до нього на кидок. Не чекайте, щоб він до вас дійшов сам, да?
Повторюємо, повторюємо, повторюємо.
Таймінг.
Повторюємо.
Розумієте, в чому питання?
Вона може, давай, адаптуємо.
А тепер Вася б'є тебе.
Раз.
Тобто навіть в боксі, да? Я сюди маю зайти.
Зробили?
Навіть в боксі.
Сейса, сейса.
Маю туди зайти, не отак.
А тепер у нас є базовий рух сумацу досу ні.
Да?
Дивіться уважно. Три. Давай. Лера виконує техніку сумацу досу ні.
Топоток. Тобто в нього.
Іч. Ні.
Тут хорошо штовхнути.
Сан. Ші. Це служба прийом захвату.
Ламається. Зрозумів, да? Тобто ви ще з таймінгом працюєте сьогодні.
Дивіться. Іч. Ні. Сан. Ші.
Широнаге.
Це варіант ні.
І в нього просто.
В варіанті ні починає штовхання. Я підходжу до Лєри і даю поштовх. О! Два це або супротив зроби мені. Ні. Зроби так, що я тобі не зрушу з місця. Не можеш? Штовхай мене. Я це маю на увазі. Давай. Раз. Розвертайся. Іч. Ні. Так.
Наступний.
Зараз прийом. Ката прикончи, вона ні.
Наступний. Наступний.
Працюємо.
Наступний. Давайте, час не забирати.
Ні, штовхаємо. Штовхаємо. Давай, давай, давай.
Десь, давайте так, регламент по 5 кидків, да? Ти порахував скільки? Троє. Поїхали, так. По 5 кидків наступний. Раз, два, три, пошов! Швидше до нього, ще один. Пошов!
Будь ласка, ще робимо, ще. Варіант ні, пішли.
Давай, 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 працюй далі. Не спиняйся.
Не спиняйся! Да! Ничего страшного, бей его, бей, ему полезно. Это для просветления сознания. О,
Ямей, сейза!
атакуем, атакуем, атакуем. И страховочка красиво.
Ну що?
Красиво, давай, красиво, страховочка нас снимает.
Як ми стрибаємо, приготувалися,
И повільно, давай, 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 давай.
приготувалися.
Давай, снимай, снимаешь. Есть? Розкадровку потім Віті, чи щоб он
Тут всі повністю серії.
чекав, да? Хто стояв, хто чекав. А здесь, навстречу!
Сейза, сейза, сейза. Я ще не довго.
Присідай.
Я не розумію одної речі, чому ви не слухаєте діалогу?
Всі, хто хотів, прийшли, ні?
Проводимо змагання, пара.
Пацаны, вопрос такой.
Перша пара, боротьба сумо.
Колхоз, как говорится, дело добровольное.
Показує.
Хто не хоче, ніхто не має нікого на семінарі заставляти.
Сейза, вони дуже довго будуть битися.
Хто ще хоче брати участь, сідайте.
Наступна пара.
Кирил, хоче.
Ями, це молодці, нічия. Давай, нажми. Ями, ями, стоп, стоп, стоп. А де стоп, стоп, стоп. У нас нема проблем, я не зрозумів слова стоп і ями. У вас просто як в бультер'єрі, да, падає паличка. А ми сіли, поздоровалися, рей. Хіба так здоровається, рей. А тепер хлопнули, жми. Ну, пішли вперед. Ями, нічия, молодці. Все. Наступна пара, показує.
Хто ще? Док, ти бив, ні? Ні, ти робив сам?
Я був, я був. Що?
Беремо за плечі,
Сам робив?
Да.
розвертаємося партнером.
Мені б було обідно, якби я не виграв.
Руки на плечі поставили, треба крутнути партнера на руку. Будь ласка, нажми, Олег.
Хорошо. Вперед!
Ями, нічия, молодці. Нажми.
В него пошел! Пізно.
О, це гарна робота.